Вітаю вас, мої любі третьокласники! Сьогодні у нас перший урок з математики. Тема нашого уроку – нумерація чисел першої сотні, додавання і віднімання в межах сотні. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, і урок свій починаємо. Працювати ми з вами сьогодні будемо на третій, четвертій та п'ятій сторіночці ваших підручників. Отже, підготуйте підручники, відкрийте зошити та запишіть. четверте вересня – класна робота. І на хвилинці каліграфії напишіть, будь ласка, по рядочку числа десять та числа дванадцять. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Продовжуємо роботу. Наше перше завдання – розглянути малюнок, описати ситуацію та дати відповіді на запитання. На перший погляд, щось дуже незрозуміле і дуже важке. Але якщо уважно розглянути малюнок, ми з легкістю дамо відповіді на всі запитання. Отже, поставте відео на паузу та розгляньте малюнок. Розглянули? Молодці! Для того, щоб дати відповіді на всі запитання, ми повинні з вами з'ясувати, котра ж година е, зображена на годиннику. Отже, на годиннику тринадцята година тридцять хвилин. Перше питання. О котрій годині Дмитрик має повернутися додому? Якщо на годиннику тринадцята година тридцять хвилин, а Дмитрик повинен бути вдома через дві години, то ми можемо скласти дуже просту дію. тринадцять годин тридцять хвилин додати дві години. Отже, Дмитрик повернеться о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Години ми додали до годин. Далі, о котрій годині має розпочинатися сеанс у кінотеатрі. Давайте подивимося. Ось у нас кінотеатр, а ось питання. Поспішаймо, бо сеанс розпочинається через двадцять хвилин. Отже, зараз тринадцята година тридцять хвилин, а через двадцять хвилин почнеться у нас кіносеанс. Отже, тринадцять тридцять додати двадцять хвилин, то буде тринадцять годин п'ятдесят хвилин. Зверніть увагу, хвилини ми додавали до хвилин. Наступне питання. Через який час має прийти автобус? Давайте з вами глянемо на розклад руху автобуса та звернемо увагу на інтервал.
І так, автобус відправився о дванадцятій годині, потім о дванадцятій тридцять. Який був інтервал? Правильно, тридцять хвилин. Потім дванадцята тридцять і тринадцята година. Знову інтервал тридцять хвилин. Потім автобус відправився о тринадцятій тридцять. І знову ж таки у нас інтервал тридцять хвилин. Отже, якщо зараз тринадцята тридцять, а автобус прийде через тридцять хвилин, то ми до тринадцяти тридцяти хвилин додаємо ще тридцять хвилин, і у нас виходить чотирнадцять годин. Отже, автобус має прийти о чотирнадцятій годині. Наступне питання. Який шлях ближчий – до школи чи до басейну? Подивіться, будь ласка, школа у нас знаходиться через тридцять метрів, а басейн знаходиться через сімдесят метрів. Отже, що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо порівняти ці числа. І так, тридцять метрів менше, ніж сімдесят метрів. Отже, ближчий шлях до школи. Наступне питання. Сформулюйте інші запитання за цим малюнком. Зверніть увагу, у нас є, ми ще не працювали із позначкою паркінг та вокзал. Отже, які ми питання можемо задати? На скільки метрів м, да, е, дальше до басейну, ніж до школи, на скільки кілометрів ближче до паркінгу, ніж до вокзалу, на скільки кілометрів дальше до вокзалу, ніж до паркінгу, у скільки разів більша відстань до вокзалу, ніж до паркінгу, і у скільки разів менша відстань від паркінгу, ніж до вокзалу. Молодці! Наступне завдання. Завдання номер два. Зверніть увагу на запитання. Скільки кульок на кожному малюнку? Запиши ці числа. Подивіться, будь ласка, кульки у нас складені по десять. Отже, один десяток, два десятка, три десятка, чотири десятки, п'ять десятків, п'ять десятків та ще три. Яке число утвориться? Правильно, п'ятдесят три. Далі, на другому малюночку у нас блакитні кульки. І так, три десятки та ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, три десятки та сім одиниць буде число тридцять сім. Відкрийте зошити, напишіть завдання два та запишіть числа, які ми утворили. Це числа п'ятдесят один та число тридцять сім. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Написали? Молодці! Наступне завдання три. Нам треба назвати сусідів кожного числа. І так, у нас є число тридцять дев'ять, шістдесят шість та вісімдесят. Подумайте, яке число попереднє перед тридцять дев'ять та наступне число після тридцять дев'ять. Молодці! Попереднє число тридцять вісім, наступне сорок. Назвіть сусідів числа шістдесят шість. Попереднє число шістдесят п'ять, а наступне число шістдесят сім. Молодці. Назвіть сусідів числа вісімдесят. Попереднє число сімдесят дев'ять, а наступне вісімдесят один. Молодці. Наступне завдання. Четверте. Назви всі числа шостого десятка та запиши всі числа четвертого десятка. Для того, щоб вам легше було споратися з цим завданням, я висвітила таблицю першої сотні. І у кожному рядочку є десятка. І так, числа першого десятку, числа другого десятку, третього десятку, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого та десятого. Отже, перше завдання. Називаємо всі числа шостого десятку. Отже, які це будуть числа? Правильно, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Це числа шостого десятку і шість. Наступне завдання. Запиши всі числа четвертого десятка. Відкриваємо зошити, пишемо завдання три та записуємо числа четвертого десятка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Наступне завдання. Завдання п'ять. Нам треба звати, з вами прочитати числа в таблиці. Зверніть увагу, одна колонка – це десяток, другий стовпчик – це одиниці. Отже, три десятка і сім одиниць – це число, правильно, тридцять сім. Один десяток і дві одиниці – це число, молодці, дванадцять. Вісім десятків та дев'ять одиниць – це число, правильно, вісімдесят дев'ять. Чотири десятки та нуль одиниць – це число сорок. Молодці. Наступне завдання. Назви найменше число. Яке?
Правильно, дванадцять. А найбільше число? Молодці, це число вісімдесят дев'ять. Наступне питання. Порівняй числа третього і четвертого рядків. Отже, третій рядок – це число вісімдесят дев'ять, четвертий рядок – це число сорок. Порівнюємо їх. вісімдесят дев'ять більше, ніж сорок. сорок менше, ніж вісімдесят дев'ять. Наступне завдання. Знайди суму чисел, записаних у перших двох рядках таблиці. І так, перший рядок – це число тридцять сім, другий рядок – це число дванадцять. Щоб знайти суму, ми повинні тридцять сім додати дванадцять, і ми отримаємо суму сорок дев'ять. Наступне завдання. Знайди різницю чисел, записаних у третьому і четвертому рядках таблиці. І так, третій рядок – це число вісімдесят дев'ять, четвертий рядок – це число сорок. Щоб знайти різницю, ми повинні від вісімдесяти дев'яти відняти сорок. Отже, різниця буде сорок дев'ять. Молодці! Наступне завдання. Завдання шість. Ми повинні <clears throat> записати числа як суму розрядних доданків. І так, подивіться, будь ласка, на зразок. сорок сім. сорок сім – це чотири десятки та сім одиниць. Далі дев'яносто два – це дев'ять десятків та дві одиниці. сімнадцять – це один десяток та сім одиниць. двадцять дев'ять – два десятки, тобто число двадцять та дев'ять. п'ятдесят п'ять – це п'ятдесят додати п'ять. сорок дев'ять – це сорок та дев'ять. Відкрийте зошити, запишіть вирази, зазначте їх номер шість, запишіть числа в стовпчик та е, запиши це число як суму розрядних доданків. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Сподіваюсь, що всі виконали завдання правильно. Наступне завдання – це приклади номер сім. Отже, відкриваємо зошити, пишемо завдання сім, записуємо приклади у два стовпчика та розв'язуємо їх. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Написали? Молодці. Перевіряємо. два додати три дорівнює п'ять. двадцять додати тридцять, звичайно, п'ятдесят. п'ятнадцять відняти п'ять – десять. тридцять сім відняти сім – тридцять. сімдесят вісім відняти сімдесят – вісім. дев'яносто дев'ять відняти дев'яносто дев'ять. сорок відняти, сорок п'ять відняти сорок буде п'ять. І п'ять додати сім буде дванадцять. сто відняти вісімдесят буде двадцять. І двадцять додати шість, звичайно, двадцять шість. Сподіваюся, що всі виконали це завдання правильно. Наступне завдання. Завдання номер вісім. Це задача. В Алли було дванадцять каштанів. Вона знайшла ще сім. Скільки каштанів стало у Алли? Давайте проаналізуємо цю задачу. І так, отже, було дванадцять каштанів. Знайшла Алла ще сім каштанів. У нас питається в задачі, скільки стало каштанів. Як же ми будемо розв'язувати цю задачу? Звичайно, за допомогою дії ді-, додавання. І так, дванадцять додати сім, отже, буде дев'ятнадцять каштанів. Поставте відео на паузу, запишіть цю задачу і обов'язково до задачі ми пишемо відповідь. У Алли стало дев'ятнадцять каштанів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Домашнє завдання на сторіночці п'ять розв'язати вирази номер дев'ять та розв'язати задачу номер десять. Ви сьогодні молодці! Так тримати! Чекатиму ваші роботи.